Борітеся – поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Кадетський корпус. Струнко! Прапороносці ліцею. На честь урочистої церемонії вручення погонів кадетам, посвяти у шляхетні панянки, кроком руш!
Урочистості на честь вручення погонів ліцеїстам кадетського корпусу імені Володимира Великого
Та посвяти у шляхетні паняночки
оголошуються відкритими.
Від імені всіх ліцеїстів право вшанування державного прапору надається кадету дев'ятого Б класу Олександру Ковальчуку.
Кадети, головні убори зняти!
Українці, вище тримайте стяг пам'яті!
Боже, бережи Україну! До землі вклоняємось твоїм захисникам, що стоять на варті нашого спокою, честі і гідності, нашого права бути українцями.
Вічна пам'ять героям, що віддали своє життя за батьківщину. Назавжди у наших серцях Петро Каменецький, Євген Слюсаренко, Олег Носач, Олександр Садіков, Віталій Волков, Павло Мілевич, Ігор Шишак, Андрій Юдін, Микола Сидорченко. Вічна слава героям!
Оголошується хвилина мовчання.
Напиши на пустому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Головні убори одягнути.
Вітаємо керівника волонтерського штабу "Українська команда", людину-патріота, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року постійно підтримує Збройні Сили України, завжди допомагає нашому навчальному закладу Артура Палатного.
Вітаємо генерал-майора Служби безпеки України, генерал-майора податкової міліції України Костянтина Бриля.
Раді привітати шановного гостя урочистостей, народного артиста України Володимира Талашко.
Кадети старшокласники на визначені місця. Кроком руш!
Струнка! Кадетам погони одягнути. Значки з монограмою «Віра, надія, любов» панянкам вручити.
Запрошуємо генералів України, почесних гостей та офіцерів-вихователів ліцею до почесної місії одягнення погонів.
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день-день від присяги в запас, узявши в собі настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов. Щоб мир берегли, щоби не проливалася кров. А треба на захист пліч-о-пліч стаєм як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Вітаємо вас з посвятою!
Я гордий тим, що маю я погони. Для мене честь їх мати на плечах. Я досягну висот, бо прагну бачить гордість за себе в батькових очах.
Ми всі зібрались, щоб прийнять присягу на вірність країні, на славу батькам, відчути у серці хоробрість і відвагу, усе, як належить державним синам.
Право зачитати урочисту клятву кадета надається Владиславу Голосу, ліцеїсту п'ятого Б класу.
Ми, ліцеїсти кадетського корпусу імені Володимира Великого, перед своїми командирами, педагогами, батьками, побратимами, наставниками урочисто клянемося, що будемо гідні великих предків-захисників нашої землі України, що стали її славою. Клянемось! Ми клянемося відповідально та свідомо виконувати обов'язки кадета. Клянемось! Ми, майбутнє української держави, урочисто клянемося бути вірними девізу кадетів. Наш девіз! І ніколи йому не зрадимо! Клянемось! Клянемось на вірність рідному народу, незалежній Україні! Клянемось! Живи Україна!
Україна, українська жінка. Вона завжди була прикладом духовної краси, доброти, мудрості, відданості родині
А сьогодні, під час війни, жінка України стала прикладом сміливості, незламності.
та непоборної віри в перемогу.
А зараз пролунає обітниця української паняночки.
У рідному ліцеї під небом віковічного Києва.
Перед образом святого рівноапостольного князя Володимира Великого.
Перед своїми батьками, всією кадетською родиною, ми, шляхетні паняночки, обіцяємо
любити Всевишнього Бога,
кохати рідну неньку, Україну,
поважати й продовжувати кращі традиції українського народу,
бути гідними спадкоємницями великих доньок рідної землі,
любити й шанувати своїх батьків, поважати наставників,
з Божою допомогою чинити шляхетні справи,
бути милосердними, з натхненням і честю нести шляхетне звання, паняночка.
Всім своїм життям бути прикладом для наступних паняночок рідного ліцею.
Обіцяємо нести у серці світло доброти, любов, віру, надію та мудрість.
Кадетський корпус імені Володимира Великого відтворює сьогодні кращі військові традиції у вихованні майбутніх захисників України.
Слава Господу нашому Ісусу Христу! Дорогі друзі, прийміть найщиріші привітання. Кадети, бережіть совість, бо чиста совість дасть вам мужність.
Чарівні паняночки, пам'ятайте, що насправді щасливою дівчину, жінку роблять такі чесноти, як скромність, милосердність, вірність. Хочу побажати вам, щоб ви завжди були вірними синами нашої рідної української землі. А зараз хочу, хочемо покропити вас святою водичкою, щоб Боженька завжди-завжди оберігав вас від усього зла.
За тебе, моя Україна, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Я хочу вам побажати наснаги на вашому нелегкому шляху. Ви сьогодні обрали шлях захищати нашу неньку Україну. Це велика честь для кожного з вас.
Я хочу передати вам якнайтепліше привітання від керівництва Служби зовнішньої розвідки України і запевнення, що наш колектив разом з іншими силовими структурами нашої держави зроблять все можливе, щоб наблизити нашу перемогу і щоб якнайшвидше запанував мир на нашій землі.
Шановні наші Прекрасні паняночки, поважні, мужні наші кадети. Сьогодні важливий день. Дехто з вас раніше, а хтось сьогодні зробив крок вперед. А ви означаєте, що зробити крок? Це крок до пізнань, до науки. Мій вчитель казав, навчити не можна, а можна навчитися. Тому ви сьогодні зробили крок навчитися бути мужніми, прекрасними, вільними, чесними, красивими, порядними. Тому я від щирого серця, як уже поважний кадет вашого ліцею, тому що дійсно я вже багато років супроводжую вас. Дуже щасливий, радий, що я маю до вас відношення, моє серце з вами, мої надії з вами, і віра в вас, і любов. Будемо жити! Слава Україні! Дякую!
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми кадети тепер Йти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Україна рідна мати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час, ми України діти, вона одна у нас. Є що захищати, нам є що берегти. Україна рідна мати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час, ми України діти, вона одна у нас.